Усім привіт, усіх зі святом. Ну що ж, нарешті дочекалися. Гарний настрій, купа подарунків та привітань, море щасливих посмішок та позитивних емоцій. І цілий рік ми будемо пам'ятати запах мандарин, гул новорічних пісень та неймовірно гарну ялинку. А яка ж ялинка без прикрас? Ще з дитинства я хотіла побачити, де і як виготовляються ці казкові кульки. А у вас була така ж мрія? Якщо так, то давайте здійснювати її разом. Дивимось. Тож зараз ми знаходимося неподалік від Києва у селищі Клавдієво-Тарасове на одній з фабрик новорічних прикрас. Тут може побувати кожен, хто захоче побачити, як народжуються іграшки.
Искусственные елки, гирлянды, дождик, всевозможная формовая игрушечка, ну и, конечно же, шарики. И сегодня вы в стеклодувном цеху видите, как наши мастера-стеклодувы выдувают шары.
Виготовлення новорічних іграшок справа нелегка і потребує декілька етапів. Тож давайте дивитися, з чого все починається.
Это первый этап цех стеклодувов. Здесь только рождается, выдувается шарик из вот таких вот стеклянных трубочек. Это медицинское стекло, это специальный состав стекла, который подается плавлению. На огне вот эти горелки, туда подается сжатый воздух и природный газ. Вот на этом огне разогревают вот эту вот стеклянную трубочку, вытягивают, делают заготовку. Вот такую вот заготовочку. Эта заготовка называется пулька. Потом уже из этих пулек выдуваются шарики.
Найцікавіший процес починається тоді, коли майстри надувають розпалене скло. Спочатку заготовки нагрівають газовими пальниками, а потім їх починають видувати. Так, за день кожна майстриня може зробити більше 300 іграшок. Тож ви самі розумієте, справа непроста, але це тільки початок. Йдемо далі. Тепер майстер серебрильного цеху покаже нам, як прозорі ялинкові іграшки набувають дзеркального кольору.
Вот я беру шарик, выдутый мастерами стеклодувами. Сейчас налью в шарик раствор. Раствор состоит из аммиака, окиси серебра и дистиллированной воды. Вот такая прозрачная жидкость. Покупаю этот шарик вот в этой ванне. В ней обычная вода из-под крана, греется тенами. Вот я купаю шарик, и шарик из прозрачного становится серебряный.
Хімічних реакцій нам і на уроках хімії вистачало, тож тут все зрозуміло. Відправляємося далі. Коли заходиш до цієї майстерні, відразу очі починають розбігатися, а ніс відчуває легкий запах фарби. Якщо ви думали, що іграшки розмальовують спеціальні машини, то ви помилялись, як і я. У цій кімнаті знаходяться справжні художники. І незважаючи на те, малюють юні чи дорослі майстри, Зі звичайної срібної кульки через певний час ми отримаємо справжній витвір мистецтва. Він буде унікальним та неповторним, адже в нього вкладена частина душі майстра. За день художник може розмалювати більше 100 іграшок. Це відбувається поетапно. Беруться декілька кульок, на які наноситься основа. Потім за допомогою фарби та пензля наносяться контури та візерунки. Після основного малюнка іграшка прикрашається блискітками. І ось тільки після цього її можна вішати на ялинку. Малюнки бувають різноманітні. Чи то Дід Мороз або зайчик, чи, можливо, якийсь зимовий пейзаж, або ж гарний портрет, чи ж прості візерунки, схожі на іній. Цього року дуже актуальними та модними стали іграшки із нашими національними державними атрибутами. Тож ми можемо побачити дуже багато кульок у синьо-жовтій гамі або ж з гербом, прапором чи калиною. І їх купують не тільки українці, але й туристи з інших країн, щоб прикрашати свою новорічну красуню. Якщо ви хочете, щоб ваша іграшка була ще більш унікальною, то можна замовити будь-який надпис. До речі, це може стати гарним подарунком для ваших близьких людей. І це ще не кінець. На цій фабриці є перший в Україні музей ялинкових іграшок з усього світу. Музей складається з трьох залів: старовинних і сучасних іграшок, казкового містечка в мініатюрі і унікального ермітажу. Не забудьте відвідати пошту Діда Мороза, де можна придбати сувенірну листівку, написати листа та, сівши на пень, загадати будь-яке бажання. І не сумнівайтеся, у наступному році воно обов'язково здійсниться. Тож переконайтеся самі в тому, що дива починаються з Києва. У місті кожного дня маса заходів та різноманітних екскурсій. До речі, а що приготувала столиця цього року для киян та гостей міста?
У нас з'явився логотип «Київ – місто, де все починається». Ця робота тривала з 2013 року. Ми постійно організовували виставки, займалися просуванням цього логотипу. І наразі вже з'явились перші результати цієї роботи. Долучились підприємці міста, долучились різноманітні організації, які взялись за розробку сувенірів. І вже перші сувеніри ми можемо зараз бачити. Вони виготовлені в національному стилі, з українськими елементами, з національною символікою. І вже перші приклади можна буде побачити найближчим часом. Всю цю продукцію можна буде знайти на новорічно-різдвяному селищі, яке розташоване на Троїцькій площі. Воно працює з 19 грудня.
Тож, якщо ви вирішили побувати на новорічних святах в Києві, то на згадку не забудьте собі придбати ось такі різноманітні сувеніри. До речі, якщо ви ще не розпланували свій відпочинок у Києві, то ми вам допоможемо. Управління туризму разом з різними компаніями та організаціями створило акцію «Дива починаються з Києва», де ви можете дізнатися найсвіжішу інформацію про різні святкові події. Ну що ж, новорічні дива продовжуються, тож треба побувати скрізь. Головне все встигнути і нічого не пропустити. Тож саме для цього існує наша традиційна рубрика «Афіша тижня».
19 січня в Києві загальноміське свято хрещення з традиційними купаннями в Дніпрі. Основні заходи очікуються о 12 годині на Оболонській набережній біля Свято-Покровського собору. Продовження свята о 14 годині у гідропарку. Ці заходи стануть кульмінацією новорічних свят у столиці. 20 січня у Центральному парку культури і відпочинку новорічний різдвяний фестиваль «Ярмарок». Тут ви зможете придбати різноманітні сувеніри, смачно поїсти та цікаво відпочити з родиною. Вхід вільний. 21 січня відвідайте виставку 3D живопису. Унікальний проект як для Києва, так і для України в цілому. Цей живопис створює об'єм, глибину та гру картини з глядачем. Гра світла і тіні максимально цьому сприяє. Виставка чекатиме на вас у торговельному центрі «Мармелад» з 11 до 21 години. 22 січня триватиме виставка «Малюнки на паркані». Це інтерактивний проект. Віктор Дейсон відчиняє двері до наших західних сусідів. Кожен гість галереї зможе дописати на паркані щось своє. Долучитися до прекрасного можна буде з 11 до 18 години. Вхід вільний. 23 січня також продовжує свою роботу виставка Дар'ї Милай «Невидиме багаття». Це проби сприйняття світу, охоплення шляху від і до, заломлені через низку особистісних переживань. Виставка триватиме до 25 січня з 9 до 21 години. 24 січня триватиме виставка «Ейфорія». На виставці ви побачите яскраві та незмішані кольори, символічні та абстрактні нотки у кожному мазку пензля, які створюють танцюючі образи. Кожне з полотен сповнене динаміки, розповідає про захоплення флористикою і різними напрямками живопису. Виставка триватиме до 8 лютого. 25 січня триватиме виставка «Забобони». Цей проект балансує на межі науки, мистецтва та народного містицизму. Темна монохромна гама та геометричні композиції місцями нагадують схему креслення, а золоті елементи та вишивка мають як графічне, так і символічне навантаження. Виставка триватиме до 9 лютого, вхід з 10 до 19 години. Подорожуйте, захоплюйтесь, цікавтесь та відкривайте для себе ще багато-багато нового. А з вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлия Ткачук. Хай щастить!